Та, дівчата та хлопи, дивіться, оце у мене високорослі томати ростуть. Яку ми маємо зробити зелену операцію по високорослим? Ось, бачите, у нас йде стовбур. Ось у нас йде листочки. А оце між стовбуром і листочком, ось це у нас пасинок. Оці пасинки ми усі прибираємо. Це все ми прибираємо, дівчата та хлопи, щоб вони не забирали нам силу для розвитку нашого томату. Тому ми їх прибираємо і обов'язково ми це робимо. Нижні ось такі, ось, бачите, нижній він прикопався, ми теж такі прибираємо. Вони не потрібні. Ось, бачите, він такий не потрібен. Такі погані вже, які були підсохнувші, ми їх прибираємо. Залишаємо ось такий гарний томат. Дивіться, ще, бачите, починає цвісти в мене томат. Перед таким от цвітінням треба буде зараз зробити ще обробочку від хвороб та шкідників.